Привіт, друже! Це історія про наш стартап «СНЕКОВИЙ АВТОМАТ», який ми разом з тобою розвиваємо та вдосконалюємо. Місяць тому вийшло відео про те, що в нас величезні проблеми, все я там описав і, власне кажучи, цей місяць я те й робив, що їх вирішував. В цьому відео тобі розповім насправді дуже багато чого цікавого, починаючи з просроченої Кока-Коли і закінчуючи розчаруванням в державі. Почнемо. Отже, наша проблема була в тому, що попередня локація «Козачок» була неймовірно поганою. Достатньо, <laughs> власне кажучи, тільки й того, що вона збиткова. Ми прийняли рішення, що будемо шукати нову локацію, і так як цей взагалі проект починався як автомат для університетів і для шкіл, зрозуміло, що ми почали шукати приватні університети, де можна поставити наш автомат. Закінчилось попереднє відео тим, що ми знайшли людину, яка може нам потенційно допомогти. Так от дідуся ми знайшли реально приблатньоного. І, чесно кажучи, я думав, що з такою людиною нам буде набагато простіше, тому що в якійсь мірі я розумію, чому ректори, проректори не дуже хочуть спілкуватися з звичайним рядовим студентом. Навіть якщо у нього якісь прогресивні думки, проекти, у них справді немає на це часу, я це прекрасно розумію. Але якщо вже це твій якийсь друг, знайомий чи людина, з якою ви разом колись працювала, то справа зовсім інша. Ну, по крайній мірі, мені так здавалося. Дуже багато часу ми витратили з Олександром Федоровичем, дуже багато про що говорили, домовилися про те, що ми будемо в подальшому з ним працювати. Але, на жаль, результату це абсолютно ніякого не дало. Після того, як ми спробували, по-моєму, з 4 університетами, стало чітко зрозуміло, що навіть своїми знайомими вони все одно просто так не хочуть працювати. На жаль, більшість університетів все-таки прокорумповані. Я навіть не хочу говорити про свій, тому що про це вже згадувалося раніше. По університету стоять купа кав'ярень, дуже великі питання до того, чи вони справді офіційні, легальні, чи вони виграли тендер. Нічого не стверджую, нічого не кажу погано, просто у мене величезні підозри з приводу цього, і я, на мою думку, маю право це сказати. Усі вони в одну трубу говорять про те, що необхідно вигравати тендер, необхідно купу документів збирати, що там величезна конкуренція, у вас абсолютно нічого не вийде. Проте я спілкувався з людьми, які вже мають свої, ну, по крайній мірі, кав'ярні, такі, знаєте, Кав'ярні стійки самообслуговування в Львові, в політехнічному інституті, Маккоуді, скоріш за все, більшість з вас його знає. В нього він там стоїть. І він заключив договір про суборенду, якимось чином це, коротше, вийшло. Я не знаю, яким чином він з приводу цього домовився, сподіваюсь, що все-таки легально, але це можливо зробити без 4 місяців очікування на зібрання документу про те, що я маю право ставити автомат в спадщині ЮНЕСКО чи щось подібне. Але, коротше, комунікація з державою – це абсолютно повний нуль. Тут навіть не потрібно намагатися, тому всі мої ідеї з приводу того, що поставити автомат в парку, біля метро, ну це вже взагалі фантастика, але ну, якісь сподівання були. Коротше, поки немає якогось товстого гаманця і великих зв'язків, сподіватись про те, що в мене щось вийде з державою, це справа марна. Далі ми до цього ще повернемося, але давай щось інше звернемо свою увагу. З приводу тої локації, де зараз стоїть автомат, виходить така насправді, ну, дуже кумедна ситуація, тому що він уже 2 тижні там стоїть, і ми не платимо за оренду. Він просто виключений, стоїть там як елемент декору. Ну, ми говорили про це з власником тої, як це її назвати, назвемо її їдальня, наприклад. Так от, він про це нам сам пропонував, він з самого початку бідолага нам казав про те, що нічого у вас не вийде, ні, не ставте його тут, але ми його дуже жорстко впевнили. Тому так, поки що ми не збиткові, ми нічого не втрачаємо, але нічого і не заробляємо. Але тут ще одна проблемка. Коротше, в якийсь момент ми приходимо до автомату, хотіли взяти собі по Кока-Колі. І ми дивимося на наш склад, чомусь просто мені захотілося подивитися на терміни, а Кока-Кола просрочена. Спробувати просрочену Кока-Колу все-таки потрібно. Насправді абсолютно ніякої різниці немає. Я думаю, що вони вводять якийсь термін придатності, тому що є обмеження, продукт не може бути без термінів. Але щоб просто ти собі знав, не знаю, потрібна тобі ця інформація чи ні, але в Кока-Колі термін придатності 6-9 місяців, в залежності від того, чи це ЖБ, чи це пластмасова упаковка. Дуже дивно насправді. Але я випив просрочену пепсі, і в мене не було поносу. Можна мене привітати з цим. Що ми будемо робити з просроченими напоями? Напевно, це питання тебе найбільше цікавить. Ні, ми не будемо їх викидати, абсолютно точно. Ми їх продамо.
Ні, звичайно, ми попередимо про те, що вони просрочені, але я думаю, все одно покупець знайдеться. Ну і для того, щоб розповісти, чому ми продаємо все інше, потрібно підвести тебе до певної історії зустрічі. Чесно кажучи, з свого власного досвіду можу сказати, що найбільше, що змінює моє життя постійно, це нові зустрічі. Тому якщо в тебе є можливість ходити на якісь заходи, спілкуватися з розумними людьми, обов'язково це роби. Так от, у мене з'явився новий викладач по маркетингу. Неочікувано, він був дуже крутим, насправді. І після пар я випросився з ним поспілкуватися з приводу моїх проблем. І разом з ним ми прийшли до висновку, а чи є взагалі сенс продавати Кока-Колу, енергетики і таке інше з маржою 10 гривень. Мене дуже давно турбувало це питання, але я думав, що я закрию певним об'ємом цей недолік і просто продаючи багато, все одно зможу вийти на хороший прибуток. Але він був власником двох кав'ярень, і він мені сказав про те, що якщо на одному продажі я не заробляю 20 гривень мінімум, то це абсолютно не має ніякого сенсу. І насправді слова були не пустими, тому що він запропонував мені альтернативу, до якої я до цього взагалі ніколи не задумувався. Навіть в своїй кав'ярні він казав, що колись він продавав компоти, що їх дуже легко робити і, по суті, собівартість одного компоту 5 гривень. А по Києву їх можна спокійно продавати за 30-35. В Пузатій хаті вони, якщо що, продаються взагалі там за 50 з хвостом. Я, чесно, навіть не пам'ятаю, коли останній раз так загорівся пошуком і аналізом інформації з приводу цього. Але все-таки в компота основний його недолік в тому, що він стоїть тільки 4 дні. І враховуючи, що в мене немає автомобіля, якось вручну кожні 4 дня возити туди-назад мінімум 70 напоїв, а взагалі вмісткість автомату 300. 70 туди і просрочене назад. Так, звичайно, компот, навіть якщо він там просрочився, ми можемо забрати ту бутилку, вилити, стерилізувати і залити новий, і сам компот там взагалі 2 гривні коштує. Але поки що, я думаю, мені ще рано до цього. Але мені настільки сподобалася ідея власного виробництва, що тепер просто продажем всередині автомату я точно не обмежуся. Я точно зрозумів, що якщо ти хочеш в Україні займатися продажем чого-небудь в автоматі, такому типу снековому, то це тільки продукт власного виробництва. Тому що тільки там в тебе є маржа достатня для того, щоб займатися таким ділом. Звичайно, в Америці, типу, <laughs> там така система, що ну, в мене просто в голові не вкладається, як це працює, але це працює. Так от, в них така система, що вони купують Кока-Колу за півдолара, Продають за 1,5 долара з маржою 200%. І в неї її купують. Ну, це просто. Щоб ти просто собі розумів. Як тільки ми привезли наші напої, у нас були насправді дуже хороші продажі перші дні. Тому що ми поставили ціни майже такі, як оптові, там на 2-3 гривні дорожче. І в нас вже тоді було щось типу 10-12 продажів. Але ми порахували, що ми з 12 продажів заробили 30 гривень чистими. Ну, це просто абсурд повний. Тому ми підняли ціни вище. І що ти думаєш? Ми підняли ціни на 4 гривні, і у мене повністю зникнули продажі. Повністю просто. В Україні насправді живе така біднота, для якої на 2 гривні дешевша Кока-Кола за 300 метрів в магазині буде, і вони підуть туди. Це насправді дуже розчаровує, але це реалії нашого ринку, тому що з цим поробиш. Чесно, я обов'язково колись реалізую ідею власного виробництва напоїв. Але поки що, ну, я взагалі нічого не знаю в компотах, ну, об'єктивно. Але є власне виробництво, яке, в принципі, я можу реалізувати, і в якому я набагато більше розуміюся. І так, це власне виробництво автоматів. Насправді це далеко не так важко, як здається. Тут треба просто знайти тямлящих людей і самому в цьому трошки щось розуміти. Тому найближчим часом, як тільки я розберуся з цим автоматом, я почну займатися власним виробництвом своїх автоматів. Але що ж робити з тим, що в нас вже є? Ну просто залишати його далі в козачку не можна. Продукцію ми розпродаємо оптом по факту по оптовій ціні теж оптом, хоча б там від 5 одиниць, по гуртожиткам, везде, де тільки можна, щоб просто вивести гроші назад. Так от, назад ми до цієї продукції повертатися не будемо. І варіант знайти виробника, який, наприклад, уже робить свою власну продукцію. Спочатку була ідея знайти тих самих людей, які роблять щось подібні, якісь напої, наприклад, смузі, чи чаї, чи камбучу. Багато є альтернатив, але в якийсь момент я такий: а чи не запропонувати саме виробникам самим продавати в моєму автоматі напої? Тому що мені дуже важко насправді без якогось хоча б малесенького автомобілю розвозити ці напої.
Так, там було прямо біля гуртожитку, і це було більш-менш зручно. Але кудись мені їхати по метро, по автобусам з величезними, просто величезними важкими коробками, ну це не вихід з цієї ситуації. Тому зараз я буду займатися тим, що буду шукати власних виробників, які будуть зацікавлені в тому, щоб продавати, дистриб'ювати свою продукцію ще в якійсь одній новій локації за дуже дешево. Я не знаю, чи це працює, тому ми це і перевіримо, ще одну гіпотезу. Але буду просто надсилати всім листи, до кого можу фізично прийти, прийду фізично. Буду пропонувати продвигати ідею того, що вони абсолютно без ніяких вкладень, тобто їм не потрібно викидати 3000 доларів на автомат. Достатньо лише 5 тисяч гривень в місяць заплатити мені як оренду, і вони можуть продавати все, що завгодно всередині автомату. Найкраще це, звичайно, будуть якісь напої, враховуючи, що в нас ще є оцей платформа чи ліфт, як завгодно, піднімається до найвищої полички і плавно опускає, тобто воно не падає з самого верху вниз. І при таких умовах вони можуть майже одразу отримувати чистий прибуток. І ідея буде в тому, щоб запропонувати їм протестувати самі автомати, в принципі, і кожному з них надати, звичайно, якісь типу бонусні умови. Не знаю, що це буде, але щось точно придумаємо. Напевно, про свої ідеї з приводу цього напишу в своєму телеграм-каналі. Переходь, читай, якщо буде цікаво. Пропонувати їм орендувати автомат на один місяць, подивитись, як воно піде, як працюють локації. І якщо все буде ок, то запропонувати їм взяти оренду більшу кількість автоматів, які ми зробимо власним виробництвом. Це такий план капкан, і, чесно кажучи, мені здається, перспектива в цьому розвитку неймовірно велика, тому що я плюс-мінус розумію, що по собівартості автомат дуже дешевий. Ну, дуже дешевий. А найдешевше, що тут продають в Україні з нових автоматів, хороших, якісних, це 5,5 тисяч доларів, зрозуміло. Коротше, як тільки ми розберемося з цим одним автоматом, почнеться просто капець, яка цікава глава в моєму житті. Та й, власне кажучи, пошук нашого партнера, компанію, виробника теж буде достатньо цікавим. А, і ще обов'язково потрібно згадати про те, що я спілкувався з деякими підприємцями, яким може бути цікаво розміщення нашого автомату, і для них, насправді, майже усі вони мені кажуть: 5 локацій я тобі знайду без проблем. Типу, для них пошук локацій – це взагалі не проблема, тому що є зв'язки, є контакти, і тому для них це буде дуже просто насправді. Це по факту можливість отак от з повітря, з ніщо ще заробити додаткові кошти. Тому чому ні? Я думаю, ця ідея має право на існування і вона може спрацювати. На цьому поки що все. Дякую тобі, друже, за перегляд. Сподіваюсь, скоро побачимось. Гарного тобі дня!